Найбільший в Україні відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах П Д Р України, який є актуальний станом на зараз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, досить часто ви мене запитували: Віталій, а яка ж тривалість вашого відеокурсу? Тому що я вам досить часто про нього розповідав. Я ніколи цьому не надавав значення, адже кожну тему, кожне запитання я детально описував, пояснював, казав вам, які правильні варіанти відповідей і чому саме так, опираючись на правила дорожнього руху. Але ви мене заінтригували, я вирішив сам сісти, підрахувати, підбити підсумки, скільки ж всього по тривалості займає даний відеокурс. Отже, більше тисячі хвилин займає даний відеокурс, там є повністю всі теми і відео структуровані по порядку, по кожній темі, по кожному запитанню. Я даю не тільки правильну відповідь, а лише й детальні пояснення, чому саме так потрібно відповідати для того, щоб скласти успішно іспит з першого разу у сервісному центрі. Даний відеокурс, він є у мене на YouTube каналі, там дуже багато відео також є у безкоштовному доступі. Ви можете їх собі переглянути і лише аж після того, коли вам сподобалося, оформити підписку. До речі, там ціни також не космічні. На легковий автомобіль там відеокурс на один місяць часу буде вартувати чотириста п'ятдесят гривень. Ось, можете ознайомитися з цінами, зараз ось з'явиться картинка на екрані. Тому користуйтеся, навчайтеся якісно, з максимально детальними поясненнями для того, щоб підготуватися до іспиту і скласти його без проблем з першого разу, чого я вам усім бажаю. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку, щоб розвиватися разом з нами.